Ну, ми продовжимо міжнародну тему, але до нас приєднується Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ США в Європі. Пане Годжесе, вітаємо вам, дякуємо, що знайшли час приєднатися до нашої розмови.
Вітаємо, пане генерале. Як ви оцінюєте ситуацію на фронті зараз? Чи прориви, здійснені російськими групами, є передвісниками поганого сценарію? І про що свідчить швидкість, з якою просуваються росіяни, ну і плата за цю швидкість?
I think that the uh, reporting about Russian advances has been exaggerated.
Мені здається, що звіти про їхні наступи багато перебільшені, а надто західними засобами масової інформації.
Media. Of course, the Russians are applying a lot of pressure against Ukrainian defenders uh, in the east, but the gains have actually been quite small at enormous cost.
Вони тиснуть, безперечно, на українських оборонців на сході країни, але здобутки дуже скромні, як направду сказати.
And as I look at the capabilities of Russian land forces, it seems to me that they do not have the ability to achieve a breakthrough on a large scale or to be able to exploit any, any breakthrough.
А ціна занадто висока. Якщо взяти спроможності сухопутних російських сил, мені здається, що вони не мають змогу осягнути якогось прориву великого, масштабного для того, щоб розширити і поглибити свій успіх, так би мовити, в цьому прориві.
Uh, the Ukrainian armed forces have done a good job, not only of stopping these uh, advances on the front line, but also, even more importantly, disrupting the logistics, the fuel, the ammunition, the trucks, the things that are required for Russia to actually exploit any gains they might make.
Збройні сили України добре бороняться, не тільки зупиняючи цей наступ на фронті, але також, що і важливіше, вони розривають ланцюжки логістичні, не дають постачати вантажними автомобілями боєзапас чи бойовий запас.
So, yes, it's terrible if you are a Ukrainian soldier defending in that area.
Це, звісно, недобре. І якщо ви себе поставите на місце українця-оборонця, постійні обстріли артилерією, еф пі ві дронами, але в плані того, що насправді діється, я не бачу якогось успіху російського чи навіть змоги такого істотного успіху і прориву.
Constant artillery, constant F P V drones. But in terms of what's actually happening, I don't see a significant Russian advance or the possibility of a significant Russian breakthrough and advance.
Пане генерале, хочу спитати, як ви оцінюєте ефективність українських діпстрайків, системних ударів по нафтопереробці і по логістиці? Наскільки це все ж таки може полегшити тиск, який відчувають наші оборонці?
Yeah, this, this is exactly the right thing for Ukraine to be doing.
Так, це те, що має робити Україна, саме те, що треба.
Uh, I think almost twenty percent of Russia's oil and gas infrastructure has been destroyed.
Майже двадцять відсотків усієї нафтогазової інфраструктури вже зруйнували такими ударами за такий короткий час.
That's, that's remarkable. In a relatively short time, so much damage has been done. And the only source that Russia has for generating finances to continue the war.
Стільки збитків і стільки шкоди і руїни, це надає змогу згромаджувати кошти на цю війну росіянам, продаючи нафту, переробляючи її.
So uh, attacking, attacking that oil and gas infrastructure is a great way to make it difficult for Russia to continue its defense industry, to continue recruiting, to continue its operations in Ukraine.
Це чудовий спосіб на те, щоб ускладнити Росії роботу їхньої воєнної індустрії і далі підтримувати свої операції в Україні.
It also, of course, puts enormous pressure on Russia's air defense.
І, безперечно, це тисне дуже на їхню протиповітряну оборону.
Uh, Russia in the past, in its history, of course, could always benefit from the size of the country.
Вони колись могли користати від розміру своєї країни, поглинали будь-яких
They could absorb invaders. But now uh, their infrastructure is so deep In the country, and Ukraine has the ability to reach all of this, and Russia does not have the ability to protect it.
будь-які спроби війти на їхню територію. Але тепер це грає проти них, тому що вони не можуть перекрити всіх доріжок для дронів та для інших засобів.
So real pressure on Russia's air defense. They have to take risk in other places.
Протиповітряна оборона має обирати напрями, де може працювати, залишаючи без уваги решту.
So uh, this is a, a brilliant strategy at the strategic level, because what it does to Russia's war-making capability, but also at the operational level, uh, tough choices for the Russian uh, general staff on what to protect and what not to protect.
На стратегічному рівні це діє, тому що таким чином Росія не може ефективно воюватися навіть на оперативному рівні. Треба обирати, і Генеральному штабові доводиться обирати між ділянками, що обороняється і не обороняється, перекривається, не перекривається.
And of course, that sends the message to not only Russian people, but everywhere else that a Russian victory is not inevitable.
Хай знає російський народ та й весь світ, що російська перемога не є неминуча, вони не можуть ефективно боронитися.
Uh, Russia can, in fact, be defeated.
Пане Годжесе, напад на одну з країн НАТО. Оцініть, будь ласка, вірогідність такого сценарію в контексті російсько-білоруських навчань, які відбуваються нині.
Well, I, I don't know that um, at this point that Russia uh, wants to take on a NATO country.
Ну, я не знаю, як саме зараз стоять справи, що там Росія збирається чи не збирається, наважується чи не наважується напасти на якусь натівську країну.
Uh, I think even though we appear, because of the strange uh, actions and statements of the U S president, that still NATO uh, would crush uh, Russia if they attempted to actually attack.
Ми бачимо, що американський президент діє якось дивно, непередбачувано і невідомо, чи буде, яка буде відсіч, якщо, не дай Боже, вони нападуть.
And, and then the damage to Russian infrastructure, Russian armed forces would be enormous. So I don't, I don't see that as a likely uh, happening yet.
Але я думаю, що опір і шкода заподіяна російській потузі буде надзвичайна в кожному разі.
Uh, Belarus, I think, has, uh, uh, Lukashenko has continued his game of, of trying to appease Putin enough so that Russia does not annex Belarus, but yet still maintain some uh, sovereignty, because I think Lukashenko knows that if Belarusian armed forces became directly involved in the conflict, that they would be wiped out in very short time, and the opposition in Belarus would seize that opportunity.
Білорусія, Лукашенко далі бавиться в ці ігри, задовольняє Путіна, намагається йому потурати, як може, але суверенітет залишається на кону. Лукашенко знає, якщо білоруські збройні сили втрутяться до цього конфлікту, їм буде, йому буде, їхній владі непереливки.
So I can't say it's not possible, but I would say it's unlikely.
Опозиція дістане козирі. Я не скажу, що це цілком неможливо, але мало ймовірно.
Uh, the greatest chance of a Russian attack on a NATO country happens if the West completely fails Ukraine.
Найбільший шанс може статися тоді, якщо і коли Захід не зможе підтримати Україну, повернеться до неї спиною.
If we turn our back on Ukraine, and then Ukraine fails and Russia is able to overrun Ukraine, then I think within a year or two after that, uh, Russia will feel emboldened that it could continue uh, operations perhaps against Latvia or Romania or somebody like that.
Тоді Україна, не дай Боже, зазнає поразки, і все це піде далі на Захід, уся ця навала. І вони тоді будуть заохочені, вони тоді зухвало насміляться далі піти чи на Латвію, чи на Румунію, чи ще кудись.
Просто зараз якраз тренування відбуваються по сценарію нападу на Польщі. Власне, чому я вас і спитала про це.
Пане генерале, я хочу тоді наступне питання спитати з приводу яскравої картинки, яку ми бачили на днях з центральної площі Пекіну, де парад провів, де Пекін провів найбільший військовий парад за весь свій час. Там показали справді сучасну зброю. І ось людей, які ми бачимо, там за цим стежили президенти Китаю, Росії, Північної Кореї. Чи лишилися в Заходу ще ілюзії з приводу того, що нова вісь зла, новий військовий альянс, який вже воює в Україні, в Європі, сформований і готовий воювати проти е, Заходу далі? Чи будуть якісь кроки у відповідь?
Well, you know, the, the first thing I thought of when I saw that picture of President Xi with uh, President uh, Putin on one side and uh, Kim Jong-un on the other side, I saw a, an old Chinese man walking his dogs, taking his dogs out for a walk.
Ну, ви знаєте, найперше, про що я думаю, що спадає мені на думку, коли я бачу президента Сі, президента Путіна і Кім Чен Ира, ще з третього боку, мені здається, що вийшов такий старий китаєць, вивів двох своїх песиків на прогуляння.
It, it is so obvious that Vladimir Putin is now uh, subordinate to President Xi, and that picture made it very clear.
І Володимир Путін, здається, підпорядкований, як муцик у президента Ші.
Putin needs China much more than China needs Putin.
Путінові потрібен Китай більше, ніж Китаєві Путін.
Of course, China benefits and wants access to cheap Russian oil and gas.
Безперечно, Китай має нафтопродукти дешеві від Росії.
Um, and so I think China also benefits from the West being uh, fixated or uh, involved with helping Ukraine.
Вони мають також перевагу від того, що Захід занадто зосереджений чи ем, захоплений допомогою Україні, і розв'язуються руки на інших напрямах Китаєві.
And that gives uh, China more of a free hand with what it wants to do. So it's in China's interest that Russia uh, is not defeated and that this war continues.
А вони, як і оголосили, не зацікавлені в тому, щоб Росія зазнала поразки, хай триває ця війна.
So I think they will continue to provide uh, components, uh, assets, and uh, perhaps ammunition and missiles to Russia.
І е, відтак надають компоненти різні для створення систем воєнних, якийсь боєзапас тощо.
I think they will continue to do that unless, unless uh, President Trump finally gets serious about sanctions and puts these enormous sanctions on, secondary sanctions on China uh, for buying Russian oil.
І це триватиме, якщо тільки президент Трамп не заходиться коло того поважно, не застосує санкції, оцих вторинних санкцій проти Китаю за купівлю російської нафти.
He would have to do that like he's done against India and other countries who are also buying Russian oil and gas, and that would include our ally Turkey, Japan, and others.
І він це має зробити так само, як і з Індією, з іншими країнами, що також закуповують нафтопродукти, газ. Є ще ем, такі союзники, як Туреччина, як Японія, на них можна в цьому спертися.
So I think right now, President Xi feels he's in a pretty good position, and he's got Kim Jong-un and President Putin there uh, asking for his help, basically.
Я думаю, що президент Сі з Кім Чен Іром, з Путіним разом у спільці, він має оці дві країни, що звертаються до його по допомогу.
Um, I don't, I don't know that uh, the United States, that our, our strategic approach has been very smart, because the president singled out only Prime Minister Modi of India, put, putting sanctions on them allegedly because India was buying Russian oil and gas.
Я не знаю, чи Сполучені Штати Америки розумно діють у плані стратегічного підходу, тому що президент тільки обрав прем'єр-міністра Моді. Він за всіх відбуває, тому що Індія купує, але не єдина країна, що купує нафту і газ від Росії, але через таку вибірковість Прем'єр-міністр Моді, Моді повернувся на схід, на південь, хоч як назвіть, і тепер вони зближуються з Китаєм, і це суперечить нашим інтересам, підриває наші стратегічні заходи стримування стриму Китаю.
And of, of course they are. But by putting it just on India, uh, this has caused Prime Minister Modi to uh, lean back to the east, uh, Despite what we have tried for years to have a better relationship with India, now India seems to be working more closely or moving more closely back to China, which of course undermines our strategic thinking of how do we contain China. Now, uh, India may not be a part of that equation anymore, unfortunately.
Індія могла б бути не серед країн, що нам протистоять, але так сталося.
Пане генерале, я б ще повернулася до вчорашньої події, яка відбулася в Парижі, і засідання коаліції охочих. Канал ен бі сі привідкрив таку завісу вчорашніх розмов. Мовляв, Сполучені Штати Америки можуть взяти на себе керівництво спостереженням буферною зоною в Україні після там якогось примороження російсько-української війни, якщо буде укладено договір з Російською Федерацією. Причому робити це в теорії вони можуть в координації з іншими країнами, наприклад, такими як Саудівська Аравія або Бангладеш, тобто країнами, які не входять в блок НАТО. Як би ви оцінили ефективність цієї пропозиції?
Well, of course, I do not trust any agreement with Russia uh, unless there is a way to force Russia to comply.
Ну, безперечно, я не вірю жодним угодам з Росією. Якщо тільки не буде якогось способу примусити Росію до виконання умов.
I don't think anybody uh, listening to your program believes for one second that Russia would actually live up to any agreement.
Я е, думаю, що ніхто з ваших глядачів чи слухачів може повірити в те, що Росія додержуватиме будь-яких угод чи умов.
So before uh, we can uh, talk about who's going to show up, what, what would a zone of separation look like, what would a security guarantee look like, we need to clearly identify what is the outcome, what, what is the end state that we want, what are we trying to accomplish?
От треба цю буферну зону обговорювати, безпекові гарантії, але перш ніж ми це зробимо, треба визначитися ось чим. Який остаточний вислід, який остаточний стан нас цікавить, чому, чого ми домагаємося?
And, uh, and then whatever the forces are, they have to have rules of engagement that would allow them to shoot back immediately against any Russian forces that might launch a drone or a rocket or anything against these forces.
Отже, якщо набудуть якісь сили, то мають бути правила, що дозволяють їм на застосування зброї, якихось дронів, ракет тощо.
I have a hard time imagining that soldiers from Bangladesh or Saudi Arabia would shoot back at Russian forces.
Мені важко собі уявити, що бангладеські вояки чи саудівські відстрілювалися і стріляли по російській потузі.
So I, uh, I hope that we get to a situation where the United States and Europe uses all of their advantage, puts economic pressure on Russia, gives Ukraine everything it needs to, to push Russia back to the, their own border, um, and then that we have uh, forces in place with real rules of engagement that would allow them to shoot back at Russian forces, to include inside Russia.
Мені здається, я сподіваюся, що ми дійдемо того стану, коли США накладе все, що може, натисне на все, що може для того, щоб витиснути Росію з України в межі власних її правдивих кордонів. І там, де їх витиснуть, постане потуга надійна, що зможе стріляти, якщо, не дай Боже, росіяни почнуть нападати. І це включає територію Росії.
Uh, that's what it's gonna take. Otherwise, Russia will have no respect for any force that goes there.
В кожному іншому разі Росія не поважатиме, не додержуватиме і зразу почне підривати.
They will challenge it immediately, just as they did during Minsk one and Minsk two. And so uh, we should be very uh, clear-eyed, have our eyes wide open about what a security guarantee really means, re- regardless of where it comes from.
Це буде як з Мінськими угодами. І треба бути насторожі, намагатися на бачності, щоб ці безпекові гарантії, скажімо, не були порожні.
Пане генерале, ви неодноразово висловлювали сумніви щодо здатності Росії вести тривалу війну на виснаження, тим не менш, що вони наступають. Скажіть, будь ласка, що дозволяє їм досі тримати наступ такої високої інтенсивності і які маркери можуть свідчити про те, що ці можливості в них вичерпуються?
Where do they take the resources for this kind of intensity?
Well, of course, um, they are recruiting uh, soldiers from all over Russia, especially in those oblasts that are away from Moscow and Saint Petersburg.
Ну, безперечно, вони наймають вояків з усієї Росії, з віддалених від Москви куточків, від Санкт-Петербургу.
I think they still want to avoid, I don't know this, but my, my sense is that uh, they are trying to avoid too much recruiting out of Moscow and Saint Petersburg, because then those two population centers would see the failure firsthand with all the funerals of Russian soldiers who have been killed in the invasion of Ukraine.
Я не знаю напевно, але так відчуваю, що вони намагаються уникати якоїсь мобілізації в Москві, Санкт-Петербурзі, тому що це два таких центри. Вони зразу відчують, що є похорони, є поразки, і що ця навала не успішна.
So I think they still are able to find bodies, people out there that are willing to, uh, especially from the more poor regions, that are willing to take the payday to uh, join Russian forces.
І треба шукати десь людей по далеких кутках, закутнях, особливо тих, хто недостатньо заробляє, для кого це грубі гроші піти і стати до лав, як найманці.
Now, we also have seen many reports of uh, uh, immigrants being pressed into the service. They thought they came from Africa, the Middle East.
Іммігрантів також змушують, шукають десь по Африці, на Близькому Сході, намагаються людей навіть одурити.
They thought they were coming for jobs. And in fact, they get pushed into the army. Uh, even North Korea has provided some troops.
Навіть Північна Корея якихось своїх вояків постачає.
So these are all things that tell me that Russia does not have unlimited manpower.
Це мені говорить про те, що Росія не має безмежних людських ресурсів, але є ще важливіша річ за людські ресурси – це ресурси економічні.
Uh, but maybe more important than manpower is the economy. And if we can uh, continue to help wreck their oil and gas exports, um, I don't know that they can continue the industrial part of this conflict beyond next year.
Якщо ми будемо далі тиснути на експорт нафти і газу, я не знаю, чи зможуть вони далі на тому самому рівні промислову частину конфлікту забезпечувати більш ніж рік, а мається на увазі наступний рік.
I mean, it's, it's not about to fall apart now, but I think the pressure, uh, the situation there is more dire than what the Kremlin would want people to know.
Але обставини складаються багато важче, ніж Кремль готовий визнати перед своїм народом.
So um, I think we'll be where we are right now.
І дати йому знати про те, що буде наступного року, ми побачимо.
We'll be there next year, uh, unless something really significant on the outside happens.
Але ось такі, ось така прогноза, якщо не буде якихось зовнішніх потужних інакших чинників.
Пане генерале, ми вам дуже вдячні за це інтерв'ю і за те, що ви підключилися до національного телемарафону, і будемо раді вас бачити ще. Спасибі.
І за цей образ китайця, який вигулює того, кого ви сказали. Спасибі вам. Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ США Європи, генерал-лейтенант армії США у відставці.